Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Луді Кенгвей. Сьогодні в цьому відосі ми затестимо нову хеллоуінську обнову на сервері quant rp. Я покажу, що нового додали, також покажу, де можна заробляти івентову валюту, і перевіримо, чи взагалі дають її на роботі пілота. За те, що так швидко виходить відосик, хотів би вас попросити підтримати мій каналчик, тому що зараз трошки YouTube, як ви розумієте, душить, навіть не трошки. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк під цим відосом, напишете коментарчик, підпишетесь на мій канал, та й, в принципі, всім буду вдячний. Також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері, рекомендую вводити мій промокод YOUNG на другому рівні, залутаєте п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку на сім днів, що я вважаю є досить круто. Ну я не буду затримувати цей відос, ну а ми погнали до обзору обнови. Так, ну що ж, guys, у нас сьогодні оперативне включення двадцять п'яте десяте і вийшла на кінець то обнова. Це буде хеллоуінський івент, і зараз я вам все покажу. Давайте почнемо з першого, а саме нам додали міні-БАТЛ Pass. Тобто тепер немає там якогось персонажа на фермі, через якого ми можемо купувати там різні шмотки, тобто обмінювати нашу валюту івентську. Зараз у нас все, в принципі, є через М. Заходимо в М і, в принципі, ось наш івентик. У нас є три, як би так сказати, пака. Коротше кажучи, звичайна початкова пригода нам дає тридцять звичайних рівнів, сімнадцять рідкісних нагород і один унікальний транспортний засіб. Далі преміум нам дається до п'ятнадцяти рівнів і тридцять рівнів вже елітна перепустка. В принципі, ось так. Завдання, в принципі, всі одні й ті самі, як з простого Battle Pass, але, як ви бачите, нам дають ще івентову валюту гарбузи і, в принципі, експішка. Щоб підняти перший рівень, нам потрібно п'ять тисяч експи, що є, в принципі, досить багато. Як ви бачите, у нас тут є от шмотки, Фредді Крюгера я бачу. І в самому кінці ми можемо отримати дуже страшний костюм, ваучер на кейс, ну він був на початку, в принципі, це не дуже прям цінне. Ну і hot rod машина, і якийсь там мустанг івентовий. В принципі, на цьому ж все. У нас є ще валютний магазин. Ось тут у нас вже набагато цікавіше, тому що тут у нас вже є якась ще інша машина, це якийсь вроді Dodge Challenger. Ще ось така машина є, і ось така. Чесно, не знаю, що це за марки. Ну і, коротше, є ще шмотки. Ну, ця курточка, в принципі, дуже класна. Я би собі таку забрав. О, нові роги, до речі, додавалися. Я думаю, вони теж будуть користуватися популярністю. І ви мене зараз питаєте, де отримувати оці во, е, черепки. Черепки, я так зрозумів, ми будемо отримувати з робіт. Зараз ми якраз це перевіримо. Зараз я піду на якусь роботу. Напевно, на далекобійника, там саме краще платять. І зараз зроблю одну ходочку, і ми перевіримо, яку нам іменно валюту дають. Чи дають гарбузи, чи дають все-таки черепки ці. Ну, з того, що я читав в Діскорді, нам сказали, що дають черепки. Також ще поки їхав, забув вам сказати, що додали новий кейс, а саме кейс Porsche, який вартує двісті п'ятдесят коїнів, що є досить дешево, в принципі, в порівнянні зі всіма кейсами. Ну і зі всіх машин ми можемо отримати Porsche джі ті три ар. Це щось нове, да, додали. Porsche Taycan Cross Turismo, цього теж не було, наскільки я знаю. І саме цікавіше, це е, Porsche Carrera. Я не знаю, чому він розовий, може він якийсь такий, типу, дешевий. Напевно, що з дешевших, десь, певно, хоска, може якісь два лями, лям. Коротше, хотів би я собі оцю Carrera.
Чесно кажучи. Так, ось ми під'їхали до нашого е, далекобійника. Зараз звільняємося з роботи і будемо брати машину. Недостатньо коштів, клас. Да, дивіться, нам дають, коротше, жетони привида. Тобто ми тепер заробляємо не гарбузи, а жетони привида. Також ще забув додати, що гарбузи ми можемо отримувати, виходить, тільки з БПшних завдань. Дивіться, ну в основному, в основному тут все за ті жетони привида. Ну ось це, звісно, да. А ні, оця машинка за двадцять тисяч гарбузів. Дивіться, в мене з'явилася ще одна досить крута ідея. Зараз я візьму машину, звільнюся з цієї роботи, і я поїду на роботу пілота, подивлюся, скільки платять там за одну ходочку. Мені дуже цікаво, тому що інфи немає, це ж все-таки нова робота. Цікаво подивитися, скільки на ній платять, тому ми зараз летимо на ню. Ну що ж, а ось і наш улюблений пілот. Давайте подивимося. Мені аж прям самому цікаво, чесно, дуже цікаво, що ми зможемо виняти саме по жетонам на пілоті. Так, ну що ж, ми зараз починаємо наш trip. Всього сім скидів, зараз долітаємо до одного, я включуся, подивимося, чи все-таки дають. Блядь, як я задихався, це капець, клавіатуру промахав десь. І guys, я вже потім побачив, що цієї роботи, на жаль, немає в списку тих робіт, за які ви можете отримати жетони. Ось ви бачите, на яких ми можемо отримати. А саме робота сміттяра, робота поштара, далекобійник, водій автобуса, інкасатор і пожежник. В принципі, на цьому все. Мені здається, робота далекобійника так і залишилася самою прибутковою для заробітку цих жетонів. Також були виправлені деякі баги. Ось ви можете побачити, що було виправлено, додали нові квести для сімей. І зараз вам розкажу більш детальніше про самий івент. Ну і давайте почнемо з першого. В принципі, як я і казав, гарбузи ми можемо отримати тільки з батлпасних завдань. А жетони привида ми можемо отримати в квестах та активностях або прокручуючи безкоштовну рулетку. На роботах, в принципі, я їх перечислював до того. І також, якщо ви в банді грабуєте будинки або викрадаєте авто, ви також будете отримувати ці жетончики. Також нам ще додали святкові активності, а саме Hot Wheels перегони на Мейз-арені кожні дві години, перегони на мітлах кожні три години також. І також ще додали нам темні квести: привітатися з привидами, знаходити загублені гарбузи і полювати на зомбі. І наш івентик буде тривати з двадцять п'ятого жовтня по двадцять п'яте листопада включно, тобто один місяць. В принципі, на цьому все.